Сейчас, все хорошо буде. Ну, мы с тобой рядом вместе.
тринадцяте квітня, вербна неділя, центр Сум. Росія завдала удару по місту двома балістичними ракетами «Іскандер-М», начиненими бойовими частинами, а не фугасними бомбами, призначеними для руйнування будівель, як заявляє Міноборони Р Ф. Ціль не будівля, а максимальна кількість цивільних.
Практически все улицы, стены зданий усыпаны отверстиями от осколочных элементов, от шрапнели. Если бы целью российских ракетчиков было нанесение высокоточного удара по зданию, не использовалось шрапнельное наполнение, использовалась классическая осколочно-фугасная боевая часть бетонобойного типа. Но этого не было. Был именно сделан акцент на э, использование большого количества осколочных элементов.
Ракети з уламковими елементами не здатні зруйнувати будівлю. Злочинний удар по Сумах був здійснений двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М К Н двадцять три». Його завдали російські розрахунки сто дванадцятої та чотириста сорок восьмої ракетних бригад з території Воронезької та Курської областей. Перша ракета вдарила по будівлі конгрес-центру, друга – по проїжджій частині. Цей тролейбус назвали тролейбусом смерті. Майже всі пасажири у ньому загинули. Якби били по будівлі, як стверджує Росія, то обидві ракети потрапили в одну точку. Але метою була не інфраструктура, а скупчення людей.
Алло, пап, возле кафе «Ман» на перекрестке.
Щас, щас.
Давай, папуль, жду быстрее, пожалуйста.
Мамі там уже допомогу оказують.
Пожалуйста, спасите її, пожалуйста. За мене можете не, пе- не переживати.
Російські розрахунки випустили ракети з інтервалом у дві-дві з половиною хвилини, щоби друга накрила тих, хто поспішав допомогти після першої. Це усвідомлена тактика терору. Заява, ніби знищено шістдесят українських військових – фейк. Підтверджено загибель лише одного командира двадцять сьомої бригади Юрія Юли. Дональд Трамп назвав атаку на Суми жахливою помилкою. Так він відповів журналістам Forbes на борту президентського літака дорогою до Вашингтона.
Я думаю, це жахливо. Мені сказали, що вони помилилися, але я думаю, що це жахливо. Я думаю, що вся війна – це жахлива річ.
Р Ф знову порушила закони війни, атакувавши густонаселене прифронтове місто у святковий день. Це черговий воєнний злочин.